Коли в додатку «Дія» будуть видавати повістки
Ці йолопи прислали мені повістку на дії.
та як росіяни ностальгують за гулагом. Так. Ех, ось тобі держава в смартфоні. Коротше, замовив через Дію квиток на концерт дев'яносто п'ятого кварталу, а ще, звісно, смажених снігурів і написав донос, не забув, на російськомовну продавчиню. Друзі, от приблизно так російська пропаганда висвітлює роботу нашого застосунку «Дія».
Знімай, знімай. Ці йолопи прислали мені повістку на дії. Гадають, я буду служити.
Ось цей свіженький, досить такий, знаєте, діджитальний фейк про Дію вже звучить як новий анекдот. Через Дію кажуть, що можна купити квитки на дев'яносто п'ятий квартал, навіть зі знижкою. Ну, ви зрозуміли, Зеленський е, так знахабнів, що разом із друзяками заробляє під час війни і використовує для цього владний ресурс. Ну, більше ж нема, напевно, де купити квитки на дев'яносто п'ятий квартал. Дивно, що не дописали, а тим, хто не буде купувати квитки, Зеленський вимикає газ.
Раптом ця цифрова держава виникає реально як монстр-контролер фінансових транзакцій вашого переміщення. Якщо ви думаєте, що реєстрація пов'язана з карантинними заходами явище тимчасове, ви помиляєтеся. Всі внесені туди ваші дані, включно з мобільним, це вже назавжди.
Так, ну давайте от прямо зараз в студії зайду в Дію і куплю квитки на дев'яносто п'ятий квартал. Може, я вже не слідкую за новинами? Заходимо. Сервіси, розваги, Дія ТВ, Дія Радіо, армія дронів. Ось, подивіться, <laughs> нічого не вигадую. Де мої квитки на дев'яносто п'ятий квартал? <laughs> Вони відсутні, як і клепки в російської пропаганди. І ще дуже популярні такі, знаєте, я б сказав, екзотичні фейки про те, що через Дію відбувається роздача повісток і пропозиції скинутися на сплату державного боргу України. І те, що Дія взагалі вже стала платною, якщо ви не знали. Міністерство цифрової трансформації неодноразово спростовувало цю маячню. Наступного року буде один мільйон дронів. Повісток в Дії не буде ніколи і тільки так. А все інше – це інформаційно-психологічна операція проти України, мета якої, друзі, зокрема, це зрив мобілізації, і це дуже важливо. Тож, я сподіваюся, ви будете і надалі спокійно користуватись Дією, не переймаючись про те, що там прийде <laughs> повістка. І цьому фейку давайте поставимо десять гойд із десяти, адже він демонструє ситуацію в самій Росії, адже там справжній кібергулаг. Це не вигадка.
Госуслуги и платежная система МИР станут обязательными приложениями для гаджетов, которые продаются в России.
Держпослуги і платіжна система МИР стануть обов'язковими додатками для гаджетів, які продають у Росії.
В портале правовой информации опубликовано постановление, которым правительство страны утвердило перечень отечественных программ, обязательных для установки на смартфоны, планшеты, стационарные компьютеры, ноутбуки и смарт-телевизоры, которые будут производить с первого января две тысячи двадцать первого года.
На порталі правової інформації опубліковано постанову, якою уряд країни затвердив перелік вітчизняних програм, обов'язкових для встановлення на смартфони, планшети, стаціонарні комп'ютери, ноутбуки і смарт-телевізори, які будуть виробляти з першого січня дві тисячі двадцять першого року.
Ух, як би їх не виправдовували ліберали, проте росіяни – це народ-мазохіст. І зараз я вам це доведу. Він фактично кайфує від приниження та знущань. Бо тільки в цій країні реально ностальгують за Сталіним та його репресіями.
Пора вводити поняття «ворог народу». Не треба цього соромитися. Ворог є, поняття нема, причому не тільки там ті, які віддають дурнуваті накази, а зокрема й тут, на гражданці, про що ми говорили. Всі ті ждуни, вся та численна сволота, яка тут є. Чого ми соромимось? Мені кажуть, ти хочеш сталінських репресій? Я хочу. Я хочу при тому, що мій дід дев'ять років відсидів. Я хочу нагадати, за цією статтею. Всю війну пройшов у сорок шостому році відсидів, потім його реабілітували. Але розумію, що на той момент державі це було необхідно зробити.
двадцять років вони будували путінізм, а приїхали до відтворення сталінізму. З усіх блакитних екранів на болотах пропагандисти дедалі рішуче агітують за гулаг та вихваляють ен ка ве ес.
СМЕРШ пора повертати. Годі загравати. Годі загравати.
До речі, ви знали, що в Росії вже не можна казати «блакитні екрани»? Це пропаганда ел ге бе те, і через це до вас може прийти ен ка ве ес. Російські говорящі голови регулярно вкидають в інфопростір ідеї, що підвищують градус істерії та ненависті в російському суспільстві. Дійшло до того, що депутат Єдинорос, лише вслухайтесь, ну той, що генерал в відставці з позивним <laughs> сто грам Гурульов, публічно закликав відродити гулаг, тобто систему концтаборів для всіх незгідних із політикою Путіна.
Транспортна магістраль, мертва дорога, полярна дорога. Все це різні назви одного проєкту, амбіційного і масштабного дітища Йосипа Сталіна, залізничного полотна протяжністю близько півтори тисячі кілометрів, яке мало з'єднати Західний і Східний Сибір. Будівельні роботи на цьому грандіозному проєкті здебільшого проводили руками арештантів, засуджених за різними статтями, але найбільше їх було послано на каторгу за крадіжку продовольства, що легко було пояснити післявоєнним часом і голодом тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
Строительные работы на этом грандиозном проекте в основном велись руками заключенных, осужденных по разным статьям. Но больше всего их было отправлено на каторгу за кражу продовольствия, что легко объяснялось послевоенным временем и голодом тысяча девятьсот сорок шестого года.
За деякими даними, на будівництві століття перебувало близько трьохсот тисяч в'язнів, кожен третій з них там же й помер.
По некоторым данным, на стройке века трудилось около трёхсот тысяч заключенных, каждый третий из которых погиб там же.
Фізично?
Фізично у нас смертна кара заборонена. Так. Точніше, у нас мораторій, я неправильно сказав. Мораторій на смертну кару. Тут не обговорюється, але якщо людина йде проти держави, мабуть, треба вживати якихось заходів. Мені зараз скажуть, ти знову хочеш влаштувати гулаг, але я чесно скажу, хочу, щоб ті, які зараз шкодять нашій батьківщині тут усередині, радісно махали кайлом у районі Колимського тракту. Це правда. Певно, потрібен якийсь період, щоб все змінилося. Почекаємо трішечки.
За допомогою Жириновського часів Путіна, за допомогою Гурульова, влада Росії просто промацує тло, вибудовує собі для того, щоб погіршувати репресії, ініціатором яких Путін, по суті, ніколи і не був. Такі, як Жириновський і тому подібні, підігрівають російське населення на, на те, щоб вони шукали як і всередині, так і зовні якихось ворогів, на цей ось патріотичний істеризм російського населення і таким чином використовуючи це все для того, щоб мобілізовувати людей, для того, щоб вербувати їх на війну проти України, зокрема.
Це той самий випадок, коли росіяни ще не цікавляться політикою, але політика ними вже дуже зацікавилась.
Сьогодні були пропозиції скасувати вибори президента. А навіщо? Навіть якщо ми всі тут будемо ходити і колупатися в носі, президент переможе на виборах. Це не чиясь заслуга, це його особиста заслуга.
А взагалі ж гулаг – це колективна травма багатьох народів і багатьох поколінь, а для росіян це справжній стокгольмський синдром. Адже на болотах досі не можуть відмовитись від катувань самих себе. А все тому, що, на відміну від Німеччини, вони так і не засудили і не відправили в пекло історії свій тоталітарний режим на чолі з вусатим збочинцем. Все відбувається навпаки. У дві тисячі двадцять першому році Кремль під мовчазну згоду населення ліквідував правозахисну організацію «Меморіал», яка розслідувала політичні репресії в ес ер ес ер.
Меморіал – це цінність, меморіал – це люди.
двадцять п'ятого листопада у Верховному суді Російської Федерації почався розгляд позову Генеральної прокуратури про ліквідацію правозахисного товариства «Меморіал». Протягом тридцяти років це найдавніше правозахисне товариство в країні займалося збереженням пам'яті про сталінські репресії і репресованих.
Тут, друзі, ставлю десять гойд із десяти без сумнівів за невичерпний мазохізм російського народу. І, друзі, наостанок запам'ятайте, Пригожин насправді живий. Він просто ухиляється від мобілізації, аби після Бахмута ще й не штурмувати кілька років Авдіївку. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!